Та історія з Кіркоровим, який дуже хотів вас в ліжко.
Та не тільки мене, там багато.
Ну, бачите, але ну давайте на ньому саме тоді.
У кожного своя історія, в нього, я думаю, таких багато було.
А, так, але ж ми про вас сьогодні.
Ага.
То а, та історія припала саме на часи вашої участі в X-Factor.
Угу. Ну, після, після, так, одразу.
А після а, він завжди демонстрував ось таку а, занадто а, потужну прихильність до вас?
Я в тому віці взагалі не знав про те, що в світі існують люди, які, е, ну, ну, які, які такі. Я просто, я просто не знав. Я взагалі, я просто дитина був, я не знав, що, ну, існують прям, от прям таке, щоб воно прям так відбувалося, людина може...
Розпусне маєте на увазі?
Та-та-та-та-та. Я для таких людей ставився до всіх ось такими очима. Я думав, що вау, боже мій, я дивлюсь на зірок. Я взагалі не думав про це. Але е, потім, коли я подивився вже, коли я дізнався, і я згадав, як він на мене